Просувати так звані переможні наративи. Таку вказівку отримали росіяни від Кремля. Про це повідомила українська розвідка. Зазначається, що до третіх роковин повномасштабного вторгнення пропагандисти активізують зусилля для розпалювання зневіри серед українців, дестабілізації ситуації всередині держави та дискредитації серед міжнародних партнерів. Крім того, Росія готується оголосити про начебто перемогу у війні проти України до 24 лютого цього року. У ГУР запевнили, що головна ціль таких методичок – це прикрити статус ізольованого цивілізаційним світом агресора і начебто готовністю до мирного врегулювання війни.
Ну а тим часом Служба безпеки України попередила про інформаційні диверсії з боку країни-агресорки. Правоохоронці зафіксували значну активізацію російських спецслужб. Вони, зокрема, намагаються проводити інформаційно-психологічні спецоперації, аби розхитати ситуацію всередині України. Зокрема, ворог поширює фейки про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців і закликає до масових протестів. СБУ вже здійснює усі необхідні заходи реагування та закликає громадян не реагувати на ворожі провокації.
З нами на зв'язку Андрій КОВАЛЕНКО, це лейтенант Сил оборони та керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України. Пане Андрію, вітання вам, добрий день.
Вітаю вас.
Те, що на прикладі дуже скоро ми можемо побачити, знаєте, коли ти готовий до того, що може закинути російська пропаганда, трохи легше потім реагувати, це все сприймати, читати в соцмережах, в телеграмах і, ну, якимось чином справлятися з цим всім. Тому що зараз потік інформації такий, що не знаєш, кому вірити, кому ні. Чого чекати зараз в контексті російської пропаганди найближчим часом?
Зараз цим займаються три російські структури: ГРУ, Головне розвідувальне управління Російської Федерації, Служба зовнішньої розвідки, ФСБ. ФСБ та ГРУ, зокрема, намагаються вербувати українців на здійснення диверсій безпосередньо всередині України для того, щоб пропагандистськи висвітлювати це як розкол між цивільними та військовими. Там операції проти ТЦК – це одна річ, інша річ, так само зараз в TikTok є низка каналів, де закликають до протестів проти української влади. Відповідно, зараз якраз ці канали опрацьовуємо і вони припинять своє існування, думаю, у найкоротші терміни, відповідно. Це один момент. Другий момент. Служба зовнішньої розвідки Росії, вони працюють по дипломатичних колах в Європі. З одного боку підтримують політиків-євроскептиків, які мають банально протидіяти нинішньому курсу Євросоюзу на підтримку України, зокрема зброєю, зокрема фінансову підтримку. І намагатимуться вони розбалансувати сам Євросоюз і також поширювати ідеї в ЄС щодо розподілу України. Відповідно, певні румунські політики вже такі ідеї оголошували. Зокрема, за це відповідає Наришкін і його служба зовнішньої розвідки безпосередньо.
Так само, як і за ІПСО проти України всередині Німеччини, всередині інших країн, там є низка, будемо так говорити, блогерів, як німецькомовних, так і російськомовних, а також українців з українськими паспортами, які виїхали в країни Європи. Вони зараз співпрацюють, низка з них з росіянами, і на російськомовну аудиторію серед українців, в тому числі, намагаються поширювати наративи, що є окрема Україна, друга Україна, так би мовити. Це співзвучний проект Віктора Медведчука такий був. Це українці, які живуть за кордоном, і їх намагаються натравлювати на українців військових, які в Україні, які воюють за Україну, ну і на владу, звісно. Тобто це буде масштабна кількамісячна кампанія, насправді, як в Україні, так і всередині країн Європи. Розрахована вона орієнтовно, попередньо, нам відомі плани до червня цього року.
А що в червні буде? Чому до червня, пане Андрію?
Поки що просто нам відомо про певні заходи, які розраховані до червня. Відповідно, я так думаю, що вони певний результат будуть замірювати після цієї хвилі, і в майбутньому буде продовжена або активна фаза, або будуть продовжені кампанії, ну, які орієнтуються, зокрема, там, на темі мобілізації, все, що відбувається у нас з 2022 року.
Чи знаємо ми, скільки росіяни витратили грошей на те, щоб запустити ось ці фейки, підготувати цю пропаганду?
Загалом низка бюджетування кампаній російських загалом проти України, проти ЄС на Близькому Сході, у США так само вони використовують X Ілона Маска проти інтересів США в американському інфополі. Центр робив відповідне дослідження. Частина цих грошей йде по закритих бюджетах Міноборони Росії. Ну, от, наприклад, одна студія, є один продакшн, який займається виключно там кількома ботофермами і зйомками відео про українських військових, про українців, на рік отримує понад 2 мільйони доларів. Відповідно, це виключно одна студія. Тобто, загалом кампанії проти України річні можуть фінансуватися в обсягах понад 100 мільйонів доларів. Саме Європа, Україна – це те, що стосується нас. Відповідно, загалом є ще окремі бюджети Russia Today та там, Sputnik та інших державних медіа російських, які є пропагандистськими, які працюють загалом по ширшому фронту. Там на пропаганди загалом сама пропаганда фінансується понад мільярд доларів на рік у Росії.
Пане Андрію, от хотів вас ще запитати стосовно заяв або розповсюдження начебто заяв американської адміністрації Дональда Трампа. Я вчора бачив просто ваше повідомлення Центру протидії дезінформації з приводу того, що у самого президента американського існує навіть в мережі X дуже багато сторінок, чи то клонів, чи то взагалі сторінок, які називаються іменами його родичів, а жодного стосунку вони не мають. Тобто це неофіційні сторінки, їх настільки багато, що засобам масової інформації, не обов'язково українським, важко навіть інколи провести факт-чекінг і не помилитися, цитуючи ту чи іншу заяву, яка зрештою ніякого стосунку до Дональда Трампа не має. Чи це от зараз тенденційна історія і чи легко зараз маніпулювати? Оскільки, давайте будемо відвертими, інколи заяви, навіть офіційні, дають багато приводів для маніпуляцій.
Намагаються маніпулювати переважно росіяни і вкидати в наш інфопростір скріншот, умовно кажучи, там сторінки Барона Трампа, яка взагалі не його, і там достатньо зробити один клік, зайти на цю сторінку, і там так і пишеться, що вона неофіційна. Відповідно, це залежить від інтелектуального рівня розвитку окремих контент-мейкерів, скажімо так, які тягнуться в наше інфополе. Відповідно, просто які не задумуються ні на секунду для того, щоб провести елементарну верифікацію, натиснувши одну клавішу на мишці або на телефоні, просто зайти і подивитися, офіційно чи неофіційно. Масово це ми не можемо сказати, але ми помітили просто це в нашому інфопросторі і вирішили зробити підбірку таких сторінок, там Іванка Трамп і так далі. І для журналістів навіть червоною, знаєте, такою рисочкою підкреслили, там, де написано, що це неофіційні сторінки, якщо самі не можуть це зробити, відповідно. Тому, а росіяни так, вони намагаються це вкидати, розраховуючи на, знову ж таки, на те, що деякі телеграм-канали наші, не задумуючись, тягнуть сміття з російського інфопростору в наш інфопростір. На цей розрахунок.
Вплив на українську аудиторію і на європейську аудиторію, яку робить Російська Федерація, чим він відрізняється? І які саме це методи?
Знову ж таки, він в багатьох випадках перетинається, оскільки використовуються зараз переважно соціальні мережі і, знову ж таки, розгонки з певних ресурсів. Єдине, що в Україні заблоковані сайти, які Росія використовувала для розгонок, у Європі низка сайтів, створених під Німеччину, під Нідерланди, які дуже часто дублюють назви медіа відомих у цих країнах. Туди заливається просто якась стаття англійською мовою або мовою цієї країни, і потім це все проганяється через X, щоб заплутати європейців, щоб вони не помітили різницю між офіційним джерелом та джерелом фейковим. В цьому подібні методи. Подібні методи використання TikTok, подібні методи використання YouTube, наративи відрізняються. В Європі наративи про те, що ліберальні політики слабкі, справжні лідери – це, умовно, Орбан, АФД партія та всі ті, хто змінюють підходи в інтересах Європи, І можуть здобувати для європейського бізнесу дешеві російські ресурси. В Україні ж в основному це дискредитація мобілізації і створення розколу між цивільними та військовими, умовно кажучи, будь-які лінії розподілу. В Європі також використовують саме проти українців наративи, що українці готують теракти, мовляв, що українці небезпечні для європейського суспільства, українці терористи і так далі, і що треба, мовляв, припиняти підтримку України. Тобто росіяни так діють різними наративами, але головний посил – це просто дискредитувати Україну на всіх фронтах, де це можливо.
А от стосовно оцих от наративів, про які ми спочатку говорили, про Майдан-3 в Україні, от наскільки вони потужно можуть впливати зараз на наш інформаційний простір і підтримуватися, можливо, підхоплюватися?
Ну, вони не змінили свою стратегію, оскільки рік тому вже була подібна кампанія, тобто вона була співзвучна з наративами, які просували росіяни про нелегітимність президента, відповідно, хоча по законодавству і по всьому, і по підтримці західній все вдалося тоді вгамувати саме доказами того, що президент легітимний, що з цим питань нема до завершення війни. Зараз фактично це дубль два, тому що є відповідно <clears throat> певні заяви з боку Сполучених Штатів Америки, і росіяни під ці заяви знову ж таки дублюють минулорічну кампанію. Ті самі інструменти створення сторінок в TikTok, рік тому так само вони намагалися поширювати заклики до мітингів. В цей раз вони поширюють заклики до мітингів в TikTok. Єдине, що в той раз більш масово це було, зараз швидко це виявляється, блокуються ці сторінки, їм важче це робити, ніж минулого року. Відповідно, просто все те саме, що вже було минулого року. Нічого нового вони не видумали, нічого неочікуваного станом на зараз немає.
Друзі, варто споживати перевірену інформацію і, звичайно, вірити виключно офіційним джерелам інформації.
Дякуємо.
Це дуже важливо. Пане Андрію, спасибі вам, що ви на цьому наголосили також. Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони та керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України.